Ці моделі а, класичні джинсовки, без гудзиків. У дівчат, яких є манікюр, дуже зручно. Не треба тут розчіпляти гудзики, а просто так от чоп, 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 розстібнулась і все. Це батальні серії катон зі стразами сірого кольору. Подивіться, які класні. І от такий от блакитний кольор, дуже класний, дуже красивий. Е, ніби от куртка, да? А ніби, а ніби не куртка. Е, що думаєте, що, що це за модельки такі цікаві? А, по розмірним сіткам, дівчатка, це у нас X L шість іксів. Щоб ви розуміли, в мене тут оце три ікса. три ікса. Блакитний X L шість іксів. Ця модель сірого кольору, це в мене чотири ікса, тут чотири ікса. Це модель два ікса сім іксів. Котон. Ну, трошки-трошки, мабуть, три відсотки є стрейча. Трошки-трошки. Або я так сильно їх тяну, що мені здається, що є стрейч. Такі класні, чудові моделечки вже доступні, дівчатки мої. Це буде хіт, це буде піск. Ви будете просто піщати.